Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати жувальні цукерки. І не прості, а жувальні цукерки з тваринами з Червоної книги. Так вони виглядають. Тут всередині 4 тваринки. Ось так зблизька виглядає це горила. Пахнуть вони дуже сильно. Не знаю, чи це малинка, чи ще якась інша ягода, але дуже сильно туди наперли якогось такого. Пробуємо. Цікавенько. Смак, як на мене, не такий яскравий. Здається, це все ж таки малина, але смак не яскравий, не насичений, не дуже смачно. Воно жується, але прилипає до зубів, розпадається не так, як ми звикли, ну, ті всі жувальні так, ведмедики, а зовсім не така структура, не така плотна структура, воно більш м'яке, більше схоже, як затвердлий якийсь желатин ти жуєш. І мені то не дуже сподобалось. Ціна такої краси 3 євро. І купив я в першу чергу для того, щоб дитині показати, дивись, які є тварини, які внесені в Червону книгу, що таке Червона книга, пояснив. Але ну, тільки, <laughs> мабуть, з цих причин можна комусь купувати подібні предмети. Тому однозначно не рекомендую. 2 з 10.